Корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Це реєстр корупціонерів НАЗК, відкритий та публічний електронний ресурс. Метою створення реєстру є забезпечення прозорості, підзвітності та громадського контролю над доброчесністю осіб, які займають посади у державному секторі та органах місцевого самоврядування. За останні роки, відповідно до даних НАЗК, у реєстр було внесено тисячі осіб. Найчастіші корупційні правопорушення – це недекларування майна, незаконне отримання вигоди та конфлікт інтересів. Якщо особа потрапила до реєстру корупціонерів НАЗК, на неї накладаються певні обмеження. Особа не може обіймати чи бути обраною на посади, пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування певний період. Отож, з нетерпінням чекаємо протоколів про корупційні правопорушення від НАЗК щодо посадових осіб та місцевих депутатів Великодимерської селищної ради. І наостанок згадаємо осіб, які вже є в списку корупціонерів НАЗК і при цьому продовжують обіймати посади в нашій Великодимерській територіальній громаді. Куценко Олександр Миколайович, заступник селищного голови, член виконавчого комітету Великодимерської селищної ради. Внесено в список корупціонерів на підставі судової справи в липні 2015 року. Йовенко Володимир Михайлович, староста Шевченківського старостинського округу, член виконавчого комітету Великодимерської селищної ради. Внесено в список корупціонерів на підставі судової справи, яка розглядалась у травні 2016 року, слідом за Куценком. І вишенька чи полуничка на жирному корупційному торті Великодимерської селищної ради. Ткаченко Олег Вікторович, депутат Великодимерської селищної ради. У вересні 2023 року визнано винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 27 та частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, та призначено покарання у виді позбавлення волі строком на 5 років. На секундочку, минуло 1,5 роки з моменту засудження Ткаченка. І, як бачимо, він не перебуває у в'язниці. Більше того, він є членом бюджетної комісії депутатів місцевої ради. Він продовжує відвідувати депутатські засідання та приймати відповідні рішення. Саме ті рішення, які, як бачимо, вже наприймав разом з посібниками в злочинній діяльності, розплодивши гнилу корупцію у нашій Великодимерській громаді.